Доброго дня! Сьогодні 1 червня 2023 року, Рівне, стоянка Євротюк. І коротенький огляд зернозбирального комбайна CLAAS DOMINATOR 56 з 3-метровою жаткою і з Перкінсом мотором. Комбайни комплектуються жатками від 2,7 до 3,9, в нашому ж варіанті 3-метрова жатка. Новий акумулятор. В такому стані гума передня з правої сторони, з лівої трошки гірша, ми до неї дойдемо. Вілка. Бак на 200 літрів. Комбайн обладнаний січкарнею. Шнек в комбайна ціленький, рівненький, ніде немає ніяких вм'ятин, ніде не було ніякого каміння, всі пальці цілі. Сегменти і пальці теж всі в робочому стані, абсолютно. Нічого не треба тут переклепувати. Коса ціленька, повторюсь, 3 метри. Зараз спробуємо заглянути барабан під барабання. Ось так це все виглядає. Так, зерновий елеватор. Зараз попробуємо глянути <clears throat> зірочки. І з другої сторони колосовий. Ось так. Так, тут для транспортування були зняті дуги з вказівниками поворотів.
Комбайн має 4 соломатраси. Ось вони. Абсолютно люфта немає. Абсолютно жодного. Всі підшипники ціленькі. Так, задня гума. Комбайн не митий, він не готовився, якби губи йому не малювали. Ось в такому стані задня гума. Да, є тріщини, але вона буде ще ходити і ходити. Вигрузна труба відкидається вручну. Всі паси повністю в робочому стані. Не міняли жодного. Все ціленьке. Ні, один є пас тріснутий. Я не бачив цього, буде замінений. Що у нас робиться тут? Мотор сухий з цього місця, по крайній мірі. Ага, і гума по лівій стороні. Гума по лівій стороні, ну, така як є. Показую її. Має тріщини і відсотків 30 лишилося протектора. Так виглядає комбайн зверху. Забірник повітряного фільтра. Люк до соломатрас. Зараз заглянемо, що тут з ними. Ну, ось такий вигляд мають соломатраси. Так виглядає бункер. Вигрузний шнек. Все ціле. Все в порядку. Шнек без люфта. На комбайні встановлений двигун Perkins, 4 циліндра, 80 кінських сил. Ніде немає ніяких підтікань мастила.
Зараз спробуємо оглянути все. Прості і невибагливі мотори. Оглянемо кабіну. Так, комбайн має 3366 мотогодин напрацювання на моторі. Що комбайн має? Комбайн має додатково встановлений кондиціонер. Ось його управління. Далі перемикач швидкостей, яких три. Рычаг управління підйомом жатки, мотовила, регулювання обертів барабана і швидкості ходу комбайна. Тут в нас ручне гальмо. По ліву руку у нас включення молотарки, включення жатки і включення вигрузної труби. Тут маємо показники тиску масла, зарядки акумулятора, вказівники поворотів, фари і датчики аварійності. На кожному елеваторі на соломотрасах стоять на віялці, стоять, як правильно по-українськи буде, кінцевики. Якщо щось трапляється, якась аварія, зразу йде в кабіні сигнал. Що, вертаємося трохи до жатки. Пас оригінал. Та, в принципі, все ціленьке. Комбайн іде без редуктора. Іде простий косогон. Ну і отак. І отак це все виглядає. Ну і зараз коротенький огляд комбайна.
Ніде ніякого. Все тихенько працює. Крім 56-го домінатора, ми маємо ще 58 S, 78 S. Маємо Claas Consul, Massey Ferguson 16, John Deere, Sampo, 58 S100 проданий. В суботу буде вирушати до клієнта. Маємо також Sampo, маємо прес-підбирачі на квадратні, на круглі тюки. Маємо невеличкі комбайни Massey Ferguson, 206, 240, 240 2. Рулонні преси, тюкові. Будь ласка, якщо щось когось цікавить, звертайтесь. Маємо комбайни Dronningborg. Маємо ось таку ворошилку малу. Сьогодні вона продана. Приїхав чоловік, який купував у нас вже техніку, і замовив ворошилку і ось ці граблі Потінгер. Вони завтра зранку будуть доставлені. Жатка від 58-го S100, який чекає на доставку. Маємо сівалки, маємо розкидачі міндобрив, маємо косарку 2,10 ширина захвата. Маємо багато рулонних пресів, тюкових.
Dronningborg 3000S на гідроході, Massey Ferguson 330. І з цієї сторони в нас стоїть ще 4 рулонних преса. 46, 66 класи. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Будемо раді допомогти. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ще раз всім дякую. Всього доброго.